Hello Friendly, з вами крутий Деніс Френдлі. Чому крутий? Тому що я купив пару ще тижнів назад по акції оці торти. Новий смак з'явився Massimo. Оця біла начинка. Ми тоді пробували з коричневою начинкою. Це виходить два торта по ціні одній 110 гривень. Але береш ти два торти, а не один. Розумієте, який супер? Одне буде мамі з татом, одне мені. Тому давайте відкриємо один торт, а другий, ну, чи на YouTube Short, чи вже подивимось. Коротше, я дуже голодний, я зробив ліптон, який ми пили чай. Буде смачно, буде цікаво. Ну, на жаль, вже це відео без монтажа, але буде смачно. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на два торти. Ні, не на два торти, то спойлер, то цей клікбейт. Та, то, коротше, на MAESTRO MASSIMO LA TORTA TIRAMISÙ. Бісквітний торт з начинкою тірамісу. Коротше, на бісквітний торт MAESTRO MASSIMO з начинкою тірамісу. Су, су. Давайте їсти. Я ще захворів, бо я, коротше, мене натирає якесь взуття, і я помінявся на інше взуття. То, що мені легше. А я його дуже сильно промочив. Я його промочив і тепер фленькаю. Ну, з носа тече, шмаркаю трошечки та. І я, типа, видуваю, видуваю, а воно не видуває. А воно все одно тут залишається. Тому вибачте, якщо я буду час від часу та відволікатися на. Та. Поїхали їсти, коротше. Та. Так, це вже відео буде без монтажу. Ну, вибачте, вже зранку змонтував, то вже й того достатньо. Але добре, що ми хоча б і то монтували. Ось такий торт класний. Торт Massimo, давайте їсти. Спочатку самий, потім з чаєм. Я просто не можу розірватися і зранку змонтувати, і тепер на вечір, ну вибачте, пробачте. Добре, хоч на ранок змонтував, завдяки вчора. Все-таки взявся, думаю, все, хочу змонтувати, не знімав. Тепер я буду знімати. Дякую вам за фідбеки, ви залишили коментарі за ранок і за два відоси, там є коментарі. Дуже вам велика подяка. Що хочу ще сказати. Я, напевно, вернуся кожен день, поки що знімати, поки не дійде ті години монетизації. А там уже подивимось, як карти ляжуть. Так. Чи буду далі знімати кожен день, чи не буду, я подивлюся. Бо кажуть, мені написала підписник чи підписниця, що як ти втрачаєш таку можливість, тебе дивиться постійно по 100 людей, а ти тут уже йдеш. Ти тоді знімав кожен день і тебе не по 100 дивилося. А зараз ти, ну та, помилка, помилка. Тепер будемо кожен день поки що та. Розрізаємо це. Дивіться, так гарно виглядає. Давайте розрізати. Розрізаємо. Так, давайте. Поки що один кусочок. О, ось така, ну.
Угу. Дуже чути темним шоколадом. Загалом смачно. Поки що 8 балів. 8 із 10, так. В цьому торті біла начинка, то була темна. Я це запам'ятав. Це тірамісу, то видно було щось інакше. А, чекайте. А, добре. Чую, що з носа стече капець, але мушу якось протриматись. Так. Не протримуюся, напевно. Так, давайте все окремо прореагуємо. Так, спочатку шоколад. Темний. Це не дуже темний, його їсти можна. Ну він темний, такий, на 7 балів, 7 балів. Тісто. Тут уже на 9. Тірамісу з тістом. Тут уже на 9. Я понял. Оце чорне трохи, так. Воно портить. Так. Дай сюди, бо я зараз. Ой, це застуда. Ще вітри. Вчора сніг був, сьогодні дощ. Та й TheDenisFriendly готовий на слабість. А ніхто не скаже сидити й лежити й виздоровлюй. А зібрав завтра речі і пішов на роботу. Та. Добре, лимонний цей Ліптон, та. О. Мій любимий Ліптон. Давайте з Ліптоном. Угу. Ну, все рівно на 8 балів. На 8 з плюсом навіть. Щось воно на 9, ну не знаю.
Дивіться, хочу вам щось пояснити. Я назвав своє відео, це де змонтував Кіт Пес з мультика популярного Кіт Пес. Для чого я це зробив? На одному моєму дитячому каналі Кіт Пес вистрільнув. Вистрільнув до 19 тисяч переглядів. Там друга серія пішла 4 тисячі. Тому я це назвав, аби то, ну ви зрозуміли, аби собі за перегляди. Застудився, це замітно. Аби збільшити перегляди, тому я це зробив. Не хвилюйтеся, трошки набере, потім заберемо. Пише, що це до кави. Ну, ми з чаєм. Ми з чаєм. О. Хто сказав будь здоровий, я подякував. Надіваємо супер окуляри. Ой. Зараз ще їх вимазаю. Так. Спішу. Доволі смачно. О. Ну, з чаєм краще, з чаєм 8 з плюсом. Я там. Ти п'єш, воно тебе давить. Я вчора носив там якісь всякі памперси дитячі, розумієте, з одного місця на інше, і тому ставав вже купа раз у болото, то промокше, бо то, що сильніші чоботи, які купив собі, вони, ну, як сказати, вони жмуть дуже сильно. І я собі носив, ходжу у ті, що легше, ті, що легше, промокають. І все, і захворів. Секундочку.
Це жах. Мушу на відео. О, жесть. Вибачте за неприємний звук, але. Ой, так набагато краще. Це постійно треба мені видувати. Треба було. Там один прикол. Ти ходиш, тебе давить, тут тепер другий прикол. Ти тепер маєш хворіти. Видувати постійно. Постійно якась каторга. Але торт смачний. Так, у нас лишається такий кусок. Запитаюся за ту коробку, чи то їм. Напевно, буде зажирно, так. Ну да. Тут уже так понятно, що їм. Добре, що ми робимо? І так. Значить, кусочок ділимо на YouTube Short пополам. Кусочок зараз. Давайте ось таку. Це що на YouTube Short, а це зараз, так? Давайте це останній шматок і це. До речі, гра про Red Ball сьогодні вийде. Ми пограли сьогодні з вами гру Red Ball. Тому подивитесь собі на каналі. Добре, останній кусочок, добре, даємо. Що думав, що буде більше кусок. Ну, 9 я не можу поставити, він дуже чути гіркотою. 8 балів. Але з чаєм краще. Але прикольно. Якщо ви запитаєте, що купувати, купуйте. Це смачно, можете собі купити. Там мені досить. Більше того не буду. Італійський торт. Добре. Добре, другий буде їм. Тому ось такі справи. А цей ми на YouTube Short. Чи що, йду ще запитаюся, ну все-таки пожарний. Чи чіпати той другий торт, чи не чіпати, йду хоч запитаюся. Коротше, я зрозумів, це ну їм, да, бо так якби вийшло порівну, ну типа, що це в подарунок вийшло другий торт, тому вийшло, що то в подарунок. Якщо в подарунок, то мамі з татом, та.
Добре, дружні, на цьому усе. Бачите, якби ми читали зараз коментарі, це би відео йшло би до 20, то й більше хвилин, бо вони забирають багато часу. Тому на всі коментарі, ну, найцікавіше, там перелайкую, постараюся відповісти. Звісно, їх багато, за що вам дуже подяка. Успію — відповім, не успію — відповім наступним відео. А на цьому все. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх бачити, хто прийшов на мій канал. Дякую вам за перегляд. Всім удачі, всім пока. Бувайте, дружні, все. Бувайте, йоу. Так, це на YouTube Short. Так, з'їмо. Все, пока-пока.